Найкоротший день і найдовша ніч у північній півкулі спостерігаються двадцять першого грудня або перед початком високосного року двадцять другого грудня під час зимового сонцестояння, а найкоротша ніч і, відповідно, найдовший день під час літнього сонцестояння двадцять першого червня або двадцятого червня у високосний рік. Так от, на широті Києва ніч з двадцять першого на двадцять друге червня триває сім годин сорок шість хвилин сорок секунд, на екваторі дванадцять годин нуль хвилин вісім секунд, а на північному полярному колі дорівнює нулю. У південній півкулі все трохи навпаки, літнє сонцестояння відбувається в грудні, а зимове в червні. Тривалість дня і ночі змінюється протягом року через те, що вісь, навколо якої обертається Земля, нахилена. Цей нахил вчені пов'язують з тим, що мільярди років назад нашу планету бомбардували важкі небесні тіла. Від ударів планета похилилася. Коли північний кінець земної осі ближче до Сонця, на північну півкулю потрапляє більше світла, там настає літо, і навпаки. Під час зимового сонцестояння Сонце знаходиться прямо над південним тропіком або тропіком Козерога, однією з основних паралелей на карті Землі. У п'ятьох містах Бразилії та Австралії, які знаходяться вздовж паралелі, сонячні промені падають чітко вертикально. Натомість у північній півкулі кут падіння сонячних променів найбільший, а сонце на небі максимально низько. Тож мешканці північної півкулі отримують різну кількість сонячного світла. І чим далі від екватора, тим коротшим буде день. Наприклад, для мешканців Аляски він триватиме три години сорок одну хвилину, а в Україні трохи більше восьми годин. Здавалося б, чим коротший день, тим менше сонця. Отже, цей день має бути найхолоднішим. Але ні, день зимового сонцестояння не обов'язково найхолодніший. Зазвичай найхолодніші дні настають у січні та лютому. Причина в тому, що океани поглинають енергію сонця, а віддають її з часом і повільно, тож між найкоротшим і найхолоднішим днями зазвичай є певний проміжок. Те саме стосується і літнього сонцестояння, коли також є інтервал між найдовшим і найспекотнішим днями, зазвичай у липні чи серпні. Цей проміжок довший у місцях, де найбільше водойм. До речі, припливи і відпливи теж є наслідком добового обертання Землі навколо осі, а ще впливом гравітаційної сили місяця і меншою мірою Сонця. З того часу, як на Землі з'явилися океани, швидкість її обертання поступово зменшується через силу тертя припливів. Припливні хвилі поступово уповільнюють швидкість обертання Землі, бо вони рухаються в зустрічному напрямі, тому земна доба поступово стає довшою. Підраховано, що лише з причини водних припливів за кожні сорок тисяч років доба подовжується на одну секунду. Мільярд років тому доба на Землі становила лише сімнадцять годин, ще через мільярд років доба триватиме тридцять одну годину.
Тут було б логічно стверджувати, що з кожним роком ніч у добу зимового сонцестояння стає довшою, але усе не так просто. На швидкість обертання Землі діє не один чинник. Наприклад, танення льодовиків, яке почалося дванадцять тисяч років тому, а зараз пришвидшилося через глобальне потепління, навпаки, збільшує цей показник, хоча і на дуже незначну величину. Впливають на неї землетруси, океанічні течії, зміна вітрів. Тож, за даними вчених, найдовша ніч в історії спостерігалася у тисяча дев'ятсот дванадцятому році. Втім, нові рекорди попереду, адже сила тертя припливів все ж таки більша, ніж інші фактори у сумі, а значить, доба продовжить збільшуватися. Земля не єдина планета, яка має нахилену вісь. Вісь усіх планет Сонячної системи нахилена, тож сонцестояння, рівнодення та пори року є всюди. Причому, якщо нахил земної осі становить двадцять три з половиною градуси, то вісь Меркурія має нахил лише дві цілих одинадцять сотих градуси, а вісь Урана дев'яносто вісім градусів.